Йоу, це Алекс, <clears throat> і в цьому відео ми з вами подивимося, що таке Describe та I T-блоки, що ми можемо з ними зробити та а, як ми можемо покращити наші тести, щоб перевіряти саме а, наші очікування та те, що наші очікувані, очікування та результат, котрий є на сторінці веб-сайту. А перш за все, і у нас є describe та I T-блоки. Да? Ми можемо за допомогою е, літери X додати до I T, і наші тести не будуть е, запускатися, саме цей блок. Да? А він буде пропущений. Також ми можемо написати I T крапка skip. Він також буде пропущений. А це те- працює те- також як, е, як цей код. А також ми можемо використовувати I T only. Да? Цей метод, е, він вказує, що запуститься тільки ця частина блоку. Тобто інші не будуть запущені, навіть якщо там є I T. Отака фішка. Да? Також ми можемо це повісити на describe блок, якщо ми а, у самий верх, да, написати а, skip, да, или I T. Давайте запустимо та перевіримо, що наш е, describe, ну, наші тести просто не запустяться. Тобто він просто не пройде. Ну, тобто він буде скіпнутий. А, так, а це перше, що у нас є з таких новинок. Давайте зачекаємо. Там відкриється браузер, та нічого не буде, тому що воно все пропущено. А давайте заберемо це, видалимо та додамо, наприклад, побач, подивимось, як працює тільки only. Давайте, давайте запустимо тільки цей код, щоб подивитися просто, що в нас I T, I T-шка просто не запуститься. Пишемо N P M run video. І бачимо, що у нас буде тільки запускатися блок I T, там, де skip метод. А також є така класна річ, асерти. Тобто, ну, давайте зараз подивимося, що воно працює, і перейдемо плавно. Ось. Як бачите, wait until тільки спрацював блок should show wait until command. Да? А от should show wait until command, ба, но не запустило цю команду. Ну, це окей, це добре. Давайте це оберемо.
І додамо, ну, там X, да, X I D. А тут напишемо, ну, пускай, нехай буде only, як воно і було. А, так, що в нас ще? Також ми можемо додати, як ви бачите, ми використовуємо expect для того, щоб перевіряти, що в нашому браузері. Да? Але є більш простий спосіб. А, для початку нам потрібно написати import нашого, в нашому файлі assert from дві лапки assert. І що в- і тут ми побачимо, що у нас з'явився assert. Assert — це те ж саме, як expect, але він працює трохи простіше. Тобто нам не потрібно там вибирати якийсь метод, ми просто пише, пишемо, ну, наприклад, давайте зробимо просто видалимо, ну, видалимо цей, цю, цю частину кода і додамо assert. Ну, давайте assert буде перевіряти у нас, ось ви можете побачити, вже підказує V S Code, що він перевіряє. Тобто, перше він приймає значення value, а потім він приймає message, тобто наш текст, який ми будемо виводити, якщо в, наш, в нас не пройшла перевірка. Ну, давайте перевіримо, що одиниця а, дорівнює м, одиниці. Да? І виведемо, виведемо, що, ну, це можете не писати, просто для того, щоб ви бачили, як можна ще робити. Одиниця дорівнює одиниці, тут, тобто три знака равно, це перевіряє не тільки на значення, а перевіряє ще за типом. Тобто, що одиниця, ну, тобто, якщо було б так, наприклад, у нас би була б помилка. А, тому що перевіряє ще за типом, що це а, у нас строка, а то в нас а, number. Ну, це таке, це одель, окрема те, тема. Да? Давайте просто перевіримо, що одиниця равна одиниці. Проста перевірка, да? А, одиниця equal, equals одиниці. Да? І зробимо наступну перевірку, щоб одиниця <clears throat> дорівнювала, наприклад, ну, давайте, а, ну, я не знаю, тексту якомусь там. Наприклад, hello. А, а тут одиниця doesn't, doesn't, not equal. Тобто не дорівнює. І тут одиниця not equal Hello. Ну, наприклад, да? І давайте запустимо. Щоб просто подивитися, що воно працює, да? Відпрацьовує. Тобто ми в assert и кладемо <clears throat> в перше значення якусь нашу функцію, яка відробляє, да, там, чи просто якесь рівняння. І <clears throat> далі пишемо а, наш меседж. Меседж. Зараз у терміналі буде показувати якусь там помилку. Да, ось ми бачимо помилку. Тобто у нас було пропущено, і ось тут, тут пише one not equal hello. Тобто в нас від, відпрацювало, тобто а, очікувало одне, але ми отримали інше. Тобто таким способом ми теж можемо а, робити перевірки у нашому коді. Да? Тобто е, класти, наприклад, сюди змінні і звіряти з якимось там текстом. Да? А, чи щось таке схоже. На цьому все. Дуже всім дякую. Побачимось ще.